Повний розрив, повний маразм. Це просто геніально. Це рідкісний тупізм. Як його можна пропустити? Як це взагалі можна дивитися? Приблизно такі відгуки лунали інтернетом тижні два тому, коли цей фільм тільки вийшов. Але я ж гальмую, але обіцяла, тому ось вам. Можу сказати, що я три рази змінила свою думку, поки дивилась це кіно. І моя фінальна оцінка вас, скоріш за все, дуже здивує. Привіт, з вами Кіновідьма по особливим заявкам, додам, звуть мене Юля. І сьогодні ми говоримо про Майнкрафт. Тому буде короткий сюжет, <laughs> ха-ха, три рази. Після написання ні чорта він не короткий вийшов. Буде невеликий челендж від мене, маю надію, вам сподобається. Висновки і вишенька. Як спробувати накрутити відгуки так криво, що в них вчепились навіть ютуберні оглядачі. Маленький Стіві дуже хотів майнити, його не пускали, тому він дочекався, поки виросте, і таки вломився в шахту. І як мананув сферу, яка куб. І ця сфера відкрила йому портал у світ, де краще б Стіві зробили анімаційним. А то він виділяється на фоні графону Майнкрафту, як пані Олена із львівської кав'ярні на городі із сапою. І чесно, світ мені дуже сподобався. Він гарний, промальований, взагалі, ну, Майнкрафт. Хоча в моїй голові Майнкрафт не такий приторно, неоново яскравий, але то я. А це кіно для дітей. І от тут так. Для всіх, хто хейтив мене за те, що я відіпрала білосніжкою хвіст і гриву, я визнаю, що для дітей і підлітків це буде супер круто, бо тут колористика весь час послідовна і гарна, хоча і не в моєму смаку. Я знову відволіклась. Наш сорокарічний хлопчик Стіві, не пристьобуйтесь, я точно не знаю, скільки йому років, вони не кажуть. Будує, бігає, промоутить гру як може. І ось він знаходить руїни і робить портал, який його веде у підземний світ, де квадратні свині із основною червоноокою свинкою, не пам'ятаю імені, і це не канон, хочуть захопити світ Майнкрафту і людей через сферу. Бух-бах, траля, дуже не дуже сцена прощання із вовком, і один із моїх улюблених героїв, і той тікає у світ людей. А Стіві засідає у світі свинок у в'язниці. Вовк знайшов дім Стіві у реальному світі і ховає квадратну сферу, вибачте, всі, хто любить геометрію, під ліжком. Проходить N років. N не знаю скільки, бо нам не кажуть, але судячи із того, як вовк освоївся у реальному світі, не менше, ніж п'ять сезонів серіалу. І перед тим, як продовжити, я вас дуже попрошу підписатись на мій канал, поставити лайк і дзвіночок. Це неймовірно допоможе розвитку мого каналу. Як у більшості із нас, у мене також є друзі і колеги на передовій. І зараз для одного з них, на ім'я Олександр, ми збираємося на тепловізори. На жаль, вперше ми не можемо самі закрити збір, тому я додам реквізити у описі до цього відео. Якщо у вас буде можливість допомогти хоча б п'ять-десять гривень, ми будемо дуже вдячні.
Дякую. Повернемося до сюжету. І нас знайомлять із основним головним героєм. Также Джейсоном Момоа. І я півфільму не могла зрозуміти, навіщо Аквамен вирядився у рожеву жилетку. А він у нас пристарілий гравець, котрий випадково викупає барахло пожитків Стіві. І там знаходить сферу. Так, все буде так просто весь фільм. Це дитяче кіно, не пристьобуйтесь. І у це саме містечко, де жив Стіві, приїздять головні герої. Що знову? Фільм не вирішив точно, хто тут головні герої, але їх точно більше одного. Приїздить сім'я, сестра і брат. І мене весь фільм не полишає питання, скільки сестрі років. Але не переживайте, ніхто вас не грузитиме такими деталями. Просто виглядає вона на сімнадцять, працює на заводі і має брата під опікою. Що у сімнадцять вряд чи можна, але фільм не про це, так що просто не партесь. Так от дівчина дуже правильна і старається бути мамою, якої в них більше немає. Якщо ви думаєте, що це якось повпливає на сюжет, то ні. А хлопець в нас задротик і геній, і вміє будувати складні механізми, і за це його булять у школі. А будинок їм показує ще одна головна героїня? Та ні, жартую. Хто-хто, а ця повісточка у спортивному костюмі, це зараз вона у вирвоокому, а весь фільм вона буде у спортивному, точно не головна героїня. Крім того, що вона ріелтор, і в неї є у машині лами, шо? Про неї я взагалі нічого не запам'ятала. Давайте челендж. Хто про неї напише найцікавіший хоч один факт і скаже, де воно у фільмі, назву вас у наступному відео і подарую два квитки на «Громовержців» чи Ліло і Стіч. На ваш вибір. Так от, наш задрот знайомиться з Барбі, е, Джейсоном, е, не пам'ятаю, як його звати, хоч вбий. Один раз, і вони вже друзяки. Потім другий раз забирає його із школи, коли той щось натворив, хоча не натворив, його підставили, ой, коротше. Знаходить сферу, активує, склавши її з кришечкою, читає інструкції, так все буде не просто трохи як у іграх, все буде точно як у іграх. Йде з нею у печеру, і тут прибігає його сестра із різноманітним персонажем. Ну, от не треба мене за це хейтити. От у Джуманджі це персонаж, а тут це різноманітний персонаж, sorry. І тут я мушу зупинитись. Я розумію, що це сарказм, і тут я його повністю оцінила. Вони красавчики, так? Стібанути зав'язки фільмів і ігор – це, ну, дуже прозоро тонко. І це був для мене саме той момент, коли до мене повністю дійшло, що вирішили зробити автори. І я перестала плюватись, матюкатися, битися головою клавіатуру, от дивіться, навіть от відпечаток є. І зрозуміла задум. Але це було ненадовго, бо далі вони й передавлять, і я зустрінусь вже із столом. І ось наша гоп-компанія всосується порталом і приземляється у Майнкрафті. І, напевне, зараз наш престарілий Барбі-гравець покаже себе. Жартую. Він буде типом відбивайлом весь фільм. Ну, окей, майже весь фільм, але про це пізніше. Вони в шоці. Ми в шоці, бо вже третина фільму пройшла. А, ну і паралельно у нас іде сюжет Ваще ніяк не пов'язаний із основною лінією. Реверс попаданця. Персонаж із гри попадає у реальний світ. У мене ж голова розболілася, але я розумію, що це стьоб на те, як у кіно показують подібне на повному серйозі із покерфейсом. Типу, ну ніхто не помітить, що це квадратний піксельний тип з гри. Усе окей, але навіть тут хорошу ідею візьмуть і просадять. Ніч. Ну, буває, Майнкрафт, ніч так ніч. Дуже сильно ігровідсилкові сцени боїв із зомбі і біготні. Прикольно, прикольно. Наш мілкогеній додумається збудувати замок. Сам, який розумний хлопчик. І в цей самий час свиномадам відчула, що квадратна сфера, так я спеціально роблю вам боляче, геометристи, вже у світі Майнкрафту. І вона пропонує Стівасику, що якщо він принесе їй сферу, вона віддасть йому друга вовка. Що буде, якщо друг вовка він побачить сам, адже ніхто його, походу, не ловив? Ой, вибачайте, це ж дитячий фільм. Тим часом коробку до сфери розфігачують стрілою. Епічний бій у замку, туди вламується Стіві, мочить, точніше підсмажує зомбіків. Прикольний жарт про сферу куб, я оцінила. Вони приходять у поселення, відсилочки, геги, прилітають свинки, мій улюблений момент у фільмі, ну, люблю я лам. І бій. Барбі кладе Стіві, свинка розкатує Барбі, малий і дві сильних жінки кладуть дуже багато свинок. Погоня, вони розділяються чомусь. Стіві з Барбі і малим скачуть із скелі, і ну дуже дивна Стівом, що слідав Барбі. Погоня у повітрі, і три богатиря влітають у пандочок. От пандочок реально шкода. Тим часом абсолютно лишня сцена із сильними жінками. Вони прибігають до озера, звідкись знаючи, що їм туди. А там по кругу крутиться чувак із картою до хатинки. Але вони не можуть зробити човен і тому біжать кудись. На кой ця сцена? Нащо? Автори? Нащо, я вас питаю? Далі продовжується дуже захоплююча лінія із персонажем, котрого збиває директорка школи у реальному світі. Збиває і закохується. Десь тут я почала підзасипати. Дуже цікава історія ображеної головної свинки, яку не признали талантом, і тому вона хоче погасити сонце. Я надіюсь, що це стьоб. Я вірю в людей, тому будемо вважати, що це стьоб. Ля-ля-ля, Стів сказав, що зраджує свинку. Вау, я в шоці, як неочікувано. У мене питання. А чому пацан ні разу про сестру не згадав? Ну, будемо вважати, що так і задумано. Сильні жінки заблукали. Ну, хоч на цьому дякую. І кого вони зустріли? Звичайно, вовка Стіві. Вони подружились із вовком, і він повів їх до Стіві. Бо він з ним Він його, він знає. Так треба. А наші чоловічі герої приходять у хатинку Стіві. А там діаманти, але їх знаходять свині. Якось. І Барбі зовсім не звертає увагу, що вони кидають діаманти, за якими він прийшов. Вони тікають. А там ферма кріперів, яких розводив Стіві на щось в шахті, і в них закінчився червоний камінь, і Барбі штовхає, а за ними свинки, і кріпери, і бабахи, вони вилітають із шахти. Відчувається, що мені все важче і важче, так. Дуже тупий діалог, навіть для Стьобу, про те, що Барбі лузер, йому самотньо, чому тут ніхто не грає? А, ну так, задумка Юля, дихай. Перебивка на директрису в ресторані. А хлопчики вже створюють план про проникнення у лісну хатинку. І знову натягнутий срач пропустим. І вони приходять у хатинку в сомбреро і зі співами. Далі пісні. А пацан якось заліз на другий поверх. Його помітили, але він закривається у кімнаті, і про нього зразу всі забули. Я вас дуже прошу, скажіть, що це має якесь відношення до гри, бо я стьобом вже це не вивожу. Тим часом Стіві і Барбі кидають на ринг проти зомбі-дитини. Я не думаю про якусь логіку чи сенс, тому скажу, що це в принципі прикольно і навіть трохи смішно, такий собі театр повного абсурду. На цьому і закінчимо. Мілко геній знайшов коробку від сфери і зустрічає пожирателя душ. Здається, це так називається. Але за півтори хвилини він його вже замочив і втік. Тим часом Стіві відфутболив дитину зомбі і прямо їм на голови падає пацан із коробкою у руці. І Стіві такий, дивлячись на того із коробкою у руці: ти дістав кристал землі? Ага. Коробка — це кристал, живіть з цим. Той такий: так, тоді валимо звідси. Я вибачаюсь, а ці чуваки поряд із ними, які були навколо рингу, типу, все? Зомбяка тряснули і тепер йдіть? Чи як? Чи там умова була, нам не сказали? Поясніть мені хто-небудь що-небудь, будь ласка. На цьому моменті я вже сильно почала злитися. Чи то на те, що я не доганяю, чи то на те, що фільм не дотягує, я не знаю. Ну, одне із двох, мені здається. Прилітає свиноматка, краде сферу. Sorry, але вона створює інших свинок, так що із пісні слів не викинеш. Святі дракони. Я заговорила приказками з дев'яностих. Барбі рятує пацана, Стіві скаче, і Барбі лишається на мосту із свинками. І типу жертвує собою. А ця парочка падає, а прокидаються вони у будиночку мухоморі, який дами встигли побудувати і знайти цих двох. Що тут відбувається? Тут буде якась зв'язка між сценами? Чи вони таки просто будуть якісь фрагменти ставити підряд?
Вибачте, вовк будить Стіві, сестра обіймає брата, якому секунд тридцять хронометражу тому було ваще пофігу на то, чи вона жива, чи ні, а тепер він їй каже, що боявся її загубити. Стьоп це не вивозить. Далі йде сцена із свинкою, де вона каже свій мотив. З допомогою сфери викривлення нижнього світу розповсюдиться, і все золото буде наше. Хтось щось зрозумів? Якщо це має сенс із гри, поясніть мені, будь ласка, у коментарях. Будь ласочка, бо я тут так сандальнула по лобі фейспалмі, що в мене синяк був. Вона ставить сферу у портал, стається затемнення, і герої збираються в бій, бо малий вже у цьому світі все шарить. І вони біжать мочити хрякоту. Далі свиноматка віщає. Сьогодні верхній світ буде нашим. Все нищить на своєму шляху. Кого це мені нагадує? Паліть їх села, нищить все, що вони створили. Та блін, кого ж вона мені нагадує? Все, що вони створили, буде нашим. А, є в нас тут у людському світі такий хряк. В них навіть зовнішня схожість є. І тут момент, який мені сподобався. Залізні големи не нападають, якщо їх не провокувати. Ха-ха-ха. І тут свинтус пуляє стрілою голема. Фейспалм від матусі гарантований. І тут у нас епічна битва, і пацан переміщається до сфери, а на сеструлю падає великий хряк, і тут прибігає нікому не потрібний персонаж, і за нею вовки. Проте, де її носила, я питати не буду, напевне, із Гільгаладом тусувала. Якщо ви не знаєте, про що я, то вам от в це відео по персням влади сезону другому, здається, серія шоста, я не пам'ятаю. Хряк стріляє в пацана, той падає з вежі. І от вже, здавалось би, кінець. Але прилітає Барбі на повітряній кулі, рятує пацана, підриває вежу, сфера падає, чомусь цього разу не розбивається. Сонце виступає, всі горять, радіють, радіють і горять. Не всі, частина. Я не знаю, в якій логіці. Все, кінець, команда йде додому, а Стіві лишається, але відправляє вовка. Що? А потім він передумав і теж вирушає у реальний світ. Магазин Барбі зробили крутим. Барбі і Стіві співають. Наталі, так виявляється, звуть сестру, вона тепер вчить людей самозахисту, бо за день у Майнкрафті вона тринда як всьому навчилась. Нікому не потрібний персонаж тепер свята організовує, а пацан продовжує свої винаходи. А, ну так, і директорка із персонажем селянином одружується.
Кінець. А тепер серйозно. Чесно, одразу визнаю, це кіно не моє зовсім. Я важко виношу комедії із таким гумором і відсутнім цілісним сюжетом. Хоча насолоджуюсь такими фільмами, як от той же Джуманджі. Я про новий Джуманджі, старий то шедевр, але зовсім не комедія. І як на мене, Джек Блек там, у Джуманджі, шикардосно відіграв дівчинку-інфлюенсерку. Я обожнюю того персонажа просто муа! Чомусь ці фільми порівнюють, хоча для мене вони взагалі не порівняльні. Той фільм ну зовсім не тягне на сильне кіно, але у ньому дуже добре пропрацьований сюжет. І всі персонажі грають свої ролі. Там у кожного високі ставки, і ти відчуваєш це весь фільм. Так, я розумію, що те кіно для більш дорослої аудиторії, але ці порівняння мене все рівно бісять. Не знаю, може тому, що обидва фільми по іграм. Але той зроблений на порядок краще в плані самого кінематографу і геймплею. Від цього фільму в мене залишилось відчуття, що я дивлюсь якийсь дуже затягнутий трейлер до гри. Давайте по пунктам. Графіка. Сам світ супер. Дуже гарний. Я була просто в захваті, але люди в ньому виглядають приліпленими. Чому їх не зробили анімованими, я так і не зрозуміла. А, ну так, вибачте, live action сюжет, ну він відсутній. Я можу списати велику частину на те, що це дитяче спрощене кіно і сатира, типу дуже страшного кіно, але вони місцями або перегнули, або не догнули, або просто не доробили. Також відчувається, що фільм перероблявся. Наприклад, сюжет із директоркою, на мою думку, мав якийсь більший розвиток. А зараз він виглядає ну дуже дивно і дуже не в тему всього іншого. Актори і гра. На мою думку, грає лише Момоа. Джек Блек я завжди сильно переігрує, і тут вперше він ну дуже мене дратує весь фільм. Він більше на ен пі ес був схожий. Вам так не здалося? Загальне враження від фільму – це не повністю погане кіно. Я йому дам шість із десяти. В нього є свій глядач, і хоча це не я, я можу зрозуміти, що для фану, для дітей, підлітків, які люблять Майнкрафт, і навіть для дорослих, які його люблять під попкорн із друзями, його можна дивитися. Хоча гравці не всі у захваті, це не можу не помітити. Цікавинка наостанок. Хтось, і я надіюсь, що це фанати гри, які в захваті, а не студія проплатила, влаштували вакханалію у Google відгуках Майнкрафту. От подивіться, чотири і два, непогано, правда? А тепер давайте зайдемо і глянемо на деталі. Там сотні однакових відгуків. Ми ж скролимо, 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 а це все одне і те ж. Прикольно, правда? Як на мене, це повний треш. І це сильно шкодить сприйняттю самого фільму.
Рейтинг фільму на момент зйомки цього відео п'ять і дев'ять на I M D B, сорок вісім від критиків на помідорах і вісімдесят сім від глядачів. А вам зайшло кіно? Чи вже дивилися? Чи будете? Якщо так, чи якщо ні, то чому? Давайте поспілкуємося у коментарях до цього відео, у мене на телеграмі і скоро на моєму інста я дороблю, я дороблю, я сильна. А я вам кажу дякую за увагу і ваш дорогоцінний час. Дякую, що додивилися до кінця. З вами була Кіновідьма. Побачимось, па-па.